Коли приходить на серце молитва, ти можеш молитися й своїми словами. Ми обладаємо молитвами, котрі склали духоносні отці. Тому можна й своїми молитися словами. Но коли почувствуєш, що не хватає твоїх слов, красно відкриваєш молитвослов і знаходиш там чудні, духовні, благодатні слова і фрази, котрі відкривають перед душею величіє Божоє. Сьогодні ми святкуємо пам'ять Кіра і Йоанна, двох безсребреників, котрих поминаємо, кстати, і в молитві Єлеєпомазанія. Там вони звучать як ті, котрі лікували не тільки безплатно, но й вірою во Христа Ісуса. Якщо чоловік розфокусований, розбитий нервами, гріхами і беззаконіями, так один вітер задув і вже має насморк. Якась ворожка в селі щось му кинула і вже ног немає. Такі безпомочні, бездарні і беззахисні люди вне церкви без помочі Божої. Сьогодні ми споминаємо ще, співали ми тепер величання Божої Матері, святкуємо нині на завтра ікону Троєручиця. Вспомнім, як великий славний іконописець і великий автор божественних текстів для літургії, для служби Іоанн Дамаскін був оклеветаний, знаєте ким? Він був тоді на території мусульманської держави, і от імператор Константинопольський оклеветав Іоанна Дамаскіна, що, мол, нібито Іоанн Дамаскін агент, шпіон Константинопольський. Конечно, если то повів правитель, то тот мусульманський правитель повірував. І от приказав халіф одрізати Іоанну Дамаскіну руку. І пішли собі, і рука збоку стояла, а Йоанн от болі заснув і в молитві ліки просив Божої милості. І во сні Божа Мати сказала: не бійся. Руку приклали, і пробудився Йоанн, а рука на місці. Недавно був ізбраний новий болгарський патріарх Даниїл. Так от, він і його і ще другі пару митрополітів розповідають, як над ними сміхувалися у свій час партійці, комуністи, безбожники, у той час, коли ще були вони соціалістична Болгарія. Що робили спецслужби Болгарії? Вони старих священників, митрополітів, Так як зробив на сміх імператор Константинопольський, писав клевету халіфу на Дамаскіна, так вони записували, визивали митрополіта нібито на бесіду. Ну хто? Ну йдеш, кличуть, йдеш до властей на бесіду. А вони, спецслужби Болгарії, записували митрополіта як агента і давали йому всякі там назви, і то все фіксували. А коли розпалася то та безбожна соціалістична Болгарія, прийшла нові часи, вдруг відкрилися архіви, а митрополіти оказалися агентами. Вот і пишуть і нинішній Даніїл, і другі, яка сатанінська була у Совєтському Союзі соціалісти, комуністи і в Болгарії, що вже самі ся розпадали, а ще наостанок понаробляли псевдодоносів і виставляли многих єпископів і священників агентами. І попробуй докажи, о, що то неправда. Но Бог так дав, що у болгарській церкві тому поддали офіціально критиці, підтвердили, що це безобразіє так називаємих спецслужб, які мають задачу берегти державу, а вони чим займаються деколи? Подставляти церкву, клеветати на єпископів, на священників, шити діла, які судебні, замість того, щоб не робити такі діла і самим слідкувати, щоб хтось другий такої не робив. В общем, коли булочники стають слесарями, а слесарі йдуть печи булки, біда буде. І булки будуть невкусні, і вода буде течи у краниках. І якщо для спецслужб у Болгарії, в тому числі і в нас, предлагають бути їм інструментом проти церкви, так це не їх прерогатива, то не їх задача. Їх задача берегти державу, а не фантазувати якісь домисли. Рано чи пізно вони будуть відкриті, ну, або на якийсь час тот или другий чоловік потерпить клевету, униження, оскорблення или подозрение своїх вірних. Господи, благослови прекрасне служення нового патріарха Болгарського Даниїла. Це він принципово сказав, що в Україні він підтримує тільки канонічну церкву і предстоятеля блаженнішого митрополіта Онуфрія. Точка. Все. Він публічно покритикував патріарха Константинопольського за те, що той вмішався у місто мира і ще розпалив більшу війну. Офіціальне мнення Даниїла і більшинство із його митрополітів і єпископів. Це ми безсребників Кіра Йоанна, і ви, небесні Святі, моліть Бога за нас, щоб вашими молитвами Бог ісціляв і наші слабості, якісь гріхи, якісь болезні, бо лиш так поступаючи, маючи таких лікарів, як Кір і Йоанн, маючи перед собою образ великого славного преподобного Іоанна Дамаскіна, видя образ наших святих, котрі подвизалися в нашому Закарпаттю, наші святі, видя і подвиг нинішнього нашого предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія і його митрополітів і священників, видя такий подвиг і на болгарській церкві, ми віримо, з нами Бог, і все, що би з нами не стало. Якщо ми держимося єдинства з канонічною церквою, доки він в лікарні, надія є на спасіння. Доки ми в церкві, діло спасіння совершається. І той, а в вічності, в'єдно зо всіми святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.